Ми дуже заважали їм працювати, дуже сильно заважали працювати, бо це був єдиний та на той момент великий калібр 120-й. І часто ми їм, тільки вони не встигали виїхати на штурм, як ми їх вже одразу на цьому моменті перекривали їхнє бажання виїжджати. У нас приходило 2 минути. 2 минути це ми вибігали, зразу заряджали міни і накривалися. 2 хвилини нам вистачало, щоб навестися, щоб по влучання і закрити міномет.
Спочатку він мені розповідав, що він знаходиться в Івано-Франківській на Закарпатті, вони там дивляться, охороняють гори, ходять. А потім я дізналася, коли він спустя 3 місяці він мені скинув скріншот, і я побачила місце знаходження Мар'їнка, і в мене зразу всі новини, все перед очима. І я зрозуміла, я в нього запитую, ти там? Він мовчить і нічого не відповідає, а потім вже на наступний день сказав, що так, він дійсно там знаходиться.
Саме найважче — це чути свист. Чути свист, який летить. Бо ну, ти відпрацював і ти вже чуєш, що вилітає міна, це контрбатарейна робота по нам була. І ти вже розумієш, що на тебе вже націлились по тобі відпрацювати. І ти думаєш, чи головне, щоб вони там були косі і, ну, доходяги, таку по-простому, щоб вони не попали. І ти чуєш свист, і чуєш, там лягає за 20 метрів, там лягає за 30 метрів, там лягає, ти думаєш, ну все, значить, не попали пацани. Тепер наша очередь.
Дуже хвилювалася, дуже сильно. Ну, серце постійно було не на місці. От ти чекаєш дзвіночка, і в мене було таке відчуття, от коли він дзвонить, зразу страх, щоб взяти трубку і почути щось, чийсь чужий голос, що щось сталося, щось не те пішло. І коли він там брав, я чула його алло, все, мені зразу ставало легше. І
Було зрозуміло, що бій йде дуже інтенсивний, бо по нас були прильоти буквально кожних 2 хвилини. По нас питалися звідти, ну, викурити, так сказати. Під час активної стрільби я вийшов з посадки на підкоригувати, ну, роботу міномета на бусолі, і зразу мені був прильот. Я зразу впав, і як в фільмах зелена трава, сонце світить, все збоку рветься. У мене зразу сльози, думаю, все, більше я дочку не побачу. Розірвало руку від локтя до кісті, там повністю не було кожи від удару цього, повністю всю бочину, праву сторону. Так як в мене був бронежилет, по цю сторону прийняв бронежилет, а бочина була, ну, там, ну, поняти, пластин не було, і все зайшло в бочину. Підбігли хлопці, наложили першу медичну допомогу, поставили мені 3 жгута і кажуть, ну, типа, все нормально, Іван, даш типа, жити, треба тільки потерпіти трошки.
І після цього мене кинули в машину. До Курахова я був в свідомості повністю. До свідомості я був повністю, бачив всі розірвану руку, бачив всі свої дирки на бочині і все це. Ну, я думав, що це таке, звісно, що не, думав, що не доїду, бо я проходив курси медика. Чувствую, що дуже багато крові потеряв.
Його поранено 23 серпня, дізналася я 24-го зранку. Мені зателефонувала мама і повідомила, що Ваня поранений. Я це відчувала, тому що я всю ніч перед цим, в ніч поранення, я не могла спати, я молилася, я дійсно відчувала серцем, що щось не так, він не виходив на зв'язок. Телефон випав з рук, я дуже почала сильно плакати, в мене почалася сильна істерика, я не знала, що мені робити, кому телефонувати, де, що шукати його. Ну, потім вже ближче до вечора я взяла себе в руки, почала шукати командира, якось зв'язок з його побратимами.
Помню, доїхав до Курахова, помню, мене ще як на операційний стіл, тако, як в фільмах, все в біле світиться, і мене ложать, і все. Після того я вже проснувся в Дніпрі. Мені вже сказали, що я був 3 дні в комі, і вже побачив на себе куча трубок, вже бачу, що вже перемотаний. І забрали мене, перевезли в Київ на госпіталь, на вертушки поліцейські. Подавали в 70 на 30, 70%, що я помру, бо в мене не справлявся організм, у мене дуже було багато поранень. 11 операцій, 4 на руці, таких масштабних, яких там було по 10, по 12 часов. А ще помімо того, були операції, коли я був перша медична операція, ну я її не пам'ятаю. Я був в такому повному відчаю, я дивився на свої поранення, я чувствую, що я стою на ноги, і мене ноги не тримають. І думав, що, думав, що все, я буду прикований до візка. Но з кожним моментом мені допомагали близькі дуже в цьому плані. Там, жінка моя, батьки приїжджали до мене дуже часто, і вони давали мені якусь таку мотивацію, щоб двигатись постійно.
Ми поїхали до нього сюрпризом, він не знав, що ми приїдемо з дитиною. Я була впевнена, що він захоче нас побачити. І сюрприз вдався. Десь близько місяця ми не бачилися після поранення, але постійно спілкувалися і вже потім ми постійно були на зв'язку, я його підтримувала, все хвилювання, все, я йому говорю, що все буде добре, що він в мене молодець, що він мій герой. Я дуже сильно плакала, я не могла стримати сліз. Я дякувала Богу за те, що він живий, за те, що він от зараз з нами. Да, в нього там поранення, рука важка, він був в важкому стані. Він на той момент сидів ще в інвалідному кріслі, але для мене це все було неважливо. Для мене було важливо те, що от він живий, він буде разом з нами, він буде бачити, як росте його донька, і ми будемо повноцінна сім'я, і для мене це було саме головне. І так само і він плакав, радів від того, що от він має змогу, що він викарабкався з цього. І Ми вірили, що все буде якнайкраще.
Лікарі мені давали натхнення, сказали, що ти підеш, що потрібно просто час, просто певний час і операції ще. І після цього вони мені сказали, що потрібно поїхати в Рігу, в Латвію, і там провести операції на руці і на ногі. В Різі я пробув 5 місяців. Спочатку я був 3 місяці в лікарні, вони там провели мені операції на руці, на нозі. Після цього я був в реабілітаційному центрі 2 місяці, і там мене вставили на ноги, так можна сказати. Перші мої такі шаги це були по 3-4 шага, таких єлі-єлі. А потім в мене одразу задишка була, і назад мені прийшлося цей. А потім з кожним днем там надавав собі більше, там спочатку перший день 4 шага, потім 6, 8, і так кожен день собі наворачував. В Латвії був такий спеціальний робот, який чіплявся за ноги. То замість мене ходив, просто мені правильну нову осанку ставив, щоб я навчився, щоб мишці споминали, як правильно ходити, не шкандибати. Займався в басейні дуже багато. Спеціальний був у мене тренажер вело, який розробляв мені мишці. Навіть в воді зразу тонув, а зараз я вже повноцінно плаваю, бігаю, навіть там в футбол можу поіграти, якщо треба. Ну, я продовжую зараз лікуватися. Хотілося б, звісно, ще, звісно, трошки послужити, бо так як, ну, опит є такий в цьому всіх діях. І хотілося б вернутися би обратно до хлопців. Ну, вони для мене стали більше, ніж такі товариші, та вони вже для мене як брати. Це вся мінометна батарея, це вже стала така як сім'я велика. Ми з ними постійно ділилися всім і проходили через певні трудності, через певні бої. І я їх вже знаю всіх як рідних. У нас є за що боротися, є ідея.
Я щаслива, але була б ще набагато щасливіша, якщо закінчилася війна, щоб була тільки наша перемога. І тоді вже для щастя абсолютно нічого не потрібно. Ми всі разом і все. Тільки мир, перемога. Це зараз єдине бажання. Мені здається, воно, напевно, всіх зараз так.